Вітаємо на каналі TEPLEX. Сьогодні поговоримо про надійне та економне рішення для вашого дому – підлогові газові котли Житомир АТЕМ. Через часті перебої з електрикою все більше людей шукають способи, щоб забезпечити стабільне опалення. І тут на допомогу приходять котли Житомир АТЕМ, які можуть працювати навіть без підключення до електромережі. Чому варто обирати ці котли? Автономність. Вони не потребують електрики для роботи, що особливо актуально в умовах відключень. Ефективність. Котли мають високий коефіцієнт корисної дії до 90%, що дозволяє зекономити на опаленні. Надійність. Виготовлені з якісних матеріалів, вони стійкі до корозії та мають тривалий термін служби. Легкість експлуатації. Прості у використанні та обслуговуванні та не потребують складного монтажу. Безпека. Багаторівнева система захисту робить експлуатацію котла максимально безпечною. Різноманітність потужностей. Можна підібрати котел для будь-якого приміщення від квартир до великих будинків. Крім того, продукція компанії АТЕМ відзначається доступною ціною і відповідає всім стандартам якості. Магазин TEPLEX є офіційною точкою продажу продукції торгової марки АТЕМ. Якщо шукаєте надійний та автономний газовий котел, який працюватиме навіть без світла, Житомир АТЕМ саме для вас. Підписуйтеся на канал TEPLEX, ставте лайки для того, щоб дізнаватися більше інформації про сучасні системи опалення та енергозбереження.